Вітаю! Сьогодні поговоримо про тайм-коди у роликах на YouTube. Тайм-коди дадуть змогу розділити відеоролик на розділи. Якщо ваш ролик великий, то це значно полегшить пошук ключових моментів для користувачів. Такий собі своєрідний зміст, який можна спостерігати в рефераті чи курсовій роботі. Перейду зразу до прикладу. Ось ви бачите відеоролик. Потрібно вибрати в ньому ключові моменти та записати час їхнього початку в хвилинах та секундах. Прописуються вони в описі під відео. Також працюють в коментарях. Кожен фрагмент не повинен бути коротшим, ніж десять секунд. Початок буде нуль хвилин та нуль секунд. Ну а в кого відео довге, то потрібно додати ще години. Далі виконуємо пошук ключового моменту у своєму відео. Дивимося на час його початку та пишемо. Даємо для нього назву. Виконуємо пошук наступного моменту і так далі. Ось що в мене вийшло. Відкриваємо відео у новому вікні та дивимося на результат роботи. При наведенні на відео вже видно, що воно поділене на фрагменти. Для перегляду повного опису натискаємо на кнопку «Більше». Знизу видно розділи та їхню назву. Буду по черзі натискати на тайм-коди. Як видно, вони працюють і відео перемотується до вказаного розділу. Якщо ви бачите неправильно вказаний час, то завжди можна вернутися в редактор та виправити його.
На цьому буду завершувати. Дякую за увагу.